Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТІВІ.
На Волині за час війни відмовили у виїзді за кордон п'ятьом тисячам чоловікам. На Волині застрелився чоловік. Україна продовжує посилювати охорону кордону поблизу Придністров'я. Слава Україні! В ефірі підсумки дня двадцять восьмого лютого. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Волинь знову у жалобі. На війні загинув волинянин Анатолій Шевчик. Воїн був родом із села Бузаки. Життя героя тисяча дев'ятсот вісімдесятого року народження обірвалося в результаті артилерійського обстрілу під час виконання бойового завдання в Харківській області двадцять п'ятого лютого. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. Молодіжна субкультура П В К «Редан» дісталася і до Луцька. двадцять сьомого лютого біля одного із Т Р Ц прихильники цього руху зібралися, щоб влаштувати масову бійку. Підлітки, які збираються у такі групи, позиціонують себе як неформали, які нібито жадають помсти іншим підліткам. Що це за П В К «Редан», який зв'язок має з Росією і як вберегти своїх дітей? Далі у сюжеті. П В К «Редан» з Росії дісталася і до Луцька та інших українських міст. Ця неформальна підліткова субкультура позиціонує себе як група помсти. Підлітки збираються у величезні групи та влаштовують масові бійки. Одна з таких ледве не сталася у Луцьку двадцять сьомого лютого біля одного з Т Р Ц. Діти вирішили влаштувати таку собі сходку, однак поліцейські, на щастя, спрацювали на випередження.
Поліція спрацювала в цьому напрямку на випередження. Близько п'ятдесяти поліцейських різних підрозділів, це і оперативних підрозділів, і ювенальні поліцейські, і поліцейські дільничні офіцери поліції. Зокрема, там були на, на місці, і вже, <laughs> скажімо так, ми чекали наших підлітків. Підлітки вели досить себе, скажімо, порядно, вони були не агресивні. Ось близько сорока дітей ми запросили до Луцького районного управління поліції для проведення з ними профілактичної роботи. Відповідно, ми вже попередньо і обдзвонили освітян, запросили і психологів, і вчителів для того, щоб проводити цю роботу з дітьми. Ось кіберполіцейські оглянули дитячі телефони, прав дітей не порушено.
Підлітків затримали, викликали батьків та провели бесіду, чому ця небезпечна субкультура набирає обертів та чому все більше підлітків до неї долучаються.
Підлітки в цьому віці шукають, як де себе знайти і себе продемонструвати.
Доцент кафедри педагогічної та вікової психології, доцент В Н У імені Лесі Українки Микола Бабій розповідає, що таким чином підлітки намагаються показати, що вони дорослі і можуть самостійно вирішувати проблеми.
Вони тим самим хочуть показати, що вони на рівні з дорослим. З дорослими, що так само можуть вирішувати проблеми, це одне. А по-друге, вони хочуть продемонструвати, що вони не слабаки, Що вони довести свою рівність із тими самими однолітками, особливо з тими однолітками, якими вважають за статусом і престижем, ну, в якості лідерів, або яких думку, на яку думку вони зважають і до якої думки, до якої думки вони дослуховуються. Ну, от, і це штовхає їх до отаких зграй, можемо так умовно сказати, в лапках, або таких соціальних об'єднань.
Також така субкультура, на думку психолога, є небезпечною для суспільства, оскільки діти у підлітковому віці є непередбачуваними.
Да, вони несуть певну загрозу, тому що на їхньому шляху може опинитися будь-хто. Це може бути і дитина, це може бути літня людина, це може бути людина, яка, ну, уявіть собі ситуацію, коли у тебе оточують така от зграя молодих людей, і ти один знаходишся в колі, то навіть будучи дуже дужий, ти не зможеш завжди дати чи чинити опір.
Тому правоохоронці закликають батьків та освітян уважніше стежити за дітьми підліткового віку, чим вони захоплюються, що читають, з ким спілкуються тощо.
Дуже просимо і рекомендуємо дорослим, батькам, вчителям спілкуватися ретельніше з підлітками про ці субкультури, про ворожі канали інформації, під які вони можуть попадати. Відповідно, щоб діти не читали їх, не користувались ними, не вели переписок з цими незрозумілими людьми, адже це шкідливо впливає на їхню психіку.
Однак, попри жорсткий контроль правоохоронців, загалом ця небезпечна неформальна субкультура продовжує набирати популярності в Україні. Наприклад, у Харкові на бійку, тільки вдумайтесь, зібралися близько двісті вісімдесят людей, і тільки тридцять із них були повнолітніми. Як пишуть ЗМІ, субкультуру під дивною назвою П В К «Редан» створили у Росії. Підлітки вважають себе неформалами і стверджують, що не мають жодного стосунку до військових формувань, а П В К за аналогією з сумнозвісним П В К «Вагнер» Пригожина назвалися по приколу. Появу субкультури пов'язують із японським аніме-серіалом Hunter ікс Hunter, у якому є бандитське угрупування під назвою Геней Рьодан, символом якого був павук і цифра чотири. Саме четвірки і павуки як символи і використовують підлітки з П В К. Також редани можуть носити картаті штани, надають перевагу чорному одягу. Хлопці та дівчата збираються великими групами та в громадських місцях влаштовують бійки між представниками різних субкультур. Як бачимо, те, що народилося на Росії, так звана П В К «Редан», перетворилося у бандитське угрупування для помсти та бійок. Тому психологи та правоохоронці радять уважно слідкувати за своїми дітьми, аби великих проблем через юнацьку дурість вдалося уникнути.
Посадовицю Нововолинської міської ради підозрюють у службовій недбалості. Як повідомили у прокуратурі Волині, жінка наприкінці дві тисячі двадцятого року під час проведення розрахункових операцій з комунальним підприємством безпідставно підписала платіжні доручення на оплату послуг за завищеними тарифами, що призвело до зайвої сплати бюджетних коштів постачальнику на суму понад п'ятсот дванадцять тисяч гривень. На Волині з початку повномасштабного вторгнення у пунктах пропуску відмовили у виїзді за кордон майже п'ятьом тисячам військовозобов'язаних. Як розповіла Суспільному речниця Волинського прикордонного загону Маргарита Вершиніна, на кордоні з Польщею виявили майже п'ятсот підроблених документів. Крім того, на зеленій ділянці кордону повз пункти пропуску намагалися потрапити за кордон двадцять три чоловіки. Їх затримали. На Волині хочуть створити табір військово-патріотичного виховання. Зокрема, про такі зміни мріють у Лопатинському історико-природничому комплексі. Що і як хочуть облаштувати та чому ці плани досі поки що залишаються мрією, дивіться у сюжеті.
Лопатинський історико-природничий комплекс розташований у центрі Цуманської пущі, що на Волині. Це урочище неодноразово згадувалось на сторінках історії. Раніше цю територію називали лісами Радзивіллів. Згодом, в часи Радянського Союзу, його зробили меморіальним комплексом партизанської слави.
Коли я в дві тисячі шостому році прийшла на цю територію, то хочу вам сказати, що тут мало що вже й залишилося, тут uh-huh. нічого не було. Uh-huh. Тоді у нас було завдання якось цю територію підняти. Не в тому плані, що тут стояли партизани радянські. Uh-huh. Це нас не, хочу вам сказати, якщо чесно, то й мало зовсім цікавило. Було завдання просто взяти і зробити тут гарну територію.
Сама пані Валентина зізнається, роботи тут вистачає. Можна сміливо сказати, що якби не ентузіазм і шалене бажання зберегти цю територію, вона могла б просто занепасти і навіть зникнути. Втім, попри старання, жінка зізнається, що в сам музей мало хто заходить. Люди приїжджають сюди, аби просто погуляти та відпочити. Сміється, що вчителі везуть до них учнів і щиро радіють, що в лісі у дітей є можливість відволіктись від смартфонів.
А коли приїжджають вчителі, вони кажуть, ви знаєте, ми такі щасливі, що у вас інтернету нема. Оце вони сьогодні тут відпочивають, оце вони гуляють, оце вони ходять. Вони, вони бачать щось, вони чують, вони нюхають, вони бачать, де повзе та медянка, де той вуж, де та жабка заквакала. Оце все для них. То я вважаю, що ця територія має майбутнє.
Плани і перспективи у Лопатинського історико-природничого комплексу, вірить Валентина Шульгач, чималі. Сконцентруватися планують і на патріотичному вихованні молоді.
Я вважаю, що сьогодні ну, трошечки наше військово-патріотичне виховання дітей упущено. Uh-huh. І якщо, от, наприклад, на цій території зробити табір військово-патріотичного якогось виховання, Не враховуючи Другу світову. Хай, може, там залишиться та могила з тими солдатами, ми не маємо права її просто взяти і знищити. Так. Ми можемо її впорядкувати по-інакшому, зробити для неї щось по-людськи для тої могили, а просто зробити табір військово-патріотичного виховання. І ось щоб сьогодні привозили сюди дітей, хлопців наших, щоб вони знали, попробували пробігтися в тих землянках, подивитися, побути там. І на мою думку, що в майбутньому це буде дуже великий, гарний туристичний маршрут. Починаючи з Луцька і закінчуючи нашим круговий маршрут. Це ж в нас і Кравчук в Човниці, це в нас і Тростянець, наша ікона, uh-huh. славнозвісна. Uh-huh. Заїзд в наш Лопатень. А я би хотіла, щоб на цій території, я єдина, я вірю, що це буде, що знайдуться спонсори, або наша громада територіальна прийде певний час, і в нас закінчиться війна, і ми побудуємо тут невеликий мисливський будиночок на цій території.
Тож Валентина Шульгач сподівається, що на такій багатій історією території вдасться облаштувати простір для патріотичного виховання сучасної української молоді. І Лопатинський музей стане ще однією популярною родзинкою Волині.
На Волині триває епідрозслідування щодо смерті підлітка від менінгококової інфекції. Як повідомили у Волинському обласному центрі контролю та профілактики хвороб, епідеміологи встановили сто сімдесят чотири контактні особи і виявили двох інфікованих. Хворі ізольовані, перебувають на лікуванні. Стан перебігу хвороби легкий. Епідемічний нагляд за вогнищем триває. На Волині застрелився чоловік. Жахливий інцидент трапився у селі Мельники, що на Ковельщині. Як повідомляє видання «Район Шацьк» з посиланням на повідомлення правоохоронців, двадцять п'ятого лютого до поліції надійшло повідомлення про те, що в гаражі за місцем проживання покінчив життям тридцятивосьмирічний місцевий мешканець. Тіло скерували на судово-медичну експертизу, рушницю вилучили. На Волині чоловік збував пакетики з психотропами. За даними прокуратури області, сорокатрьохрічному волинянину повідомили про підозру у незаконному придбанні та зберіганні небезпечних психотропних речовин. Молодика, який мав при собі готові до збуту через закладки дев'яносто пакетиків із психотропами, правоохоронці затримали увечері двадцять сьомого лютого. Лучанину світить від шести до десяти років позбавлення волі із конфіскацією майна. Україна продовжує посилювати охорону кордону з Молдовою. Як повідомив речник Держприкордонслужби України Андрій Демченко, прикордонники посилили оборону біля межі з Придністров'ям. Зокрема, відбувається не лише посилення підрозділами, а й проведення необхідних інженерно-фортифікаційних робіт для того, щоб сили оборони мали можливість вжити всіх необхідних заходів. Наразі на кордоні з Молдовою на Придністровській ділянці зараз зачинені всі пункти пропуску.
Уряд Швеції ухвалив рішення внести майже тридцять мільйонів доларів до фонду енергетичної підтримки України. Як повідомив міністр енергетики України Герман Галущенко, за підсумками зустрічі з віце-прем'єр-міністеркою Швеції Еббою Буш у Стокгольмі, Швеція також виділить кошти на підтримку місії МАГАТЕ, яка працює на всіх українських атомних станціях. Міністр енергетики додав, що Україна постійно отримує від міжнародних партнерів як грошову допомогу, так і обладнання для ремонту енергетичних об'єктів. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час.
Штучне поширення субкультури П В К «Редан» є спробою російських пропагандистів провести чергову інформаційно-психологічну операцію, аби втягнути дітей у протиправну діяльність. Про це заявили у Нацполіції України.
Встановлено, що у соціальних мережах та у новостворених телеграм-каналах адміністратори поширюють інформацію та провокують молодь на проведення масових скупчень для фізичного протистояння. Першочергова перевірка показала, що штучний розвиток такої субкультури – це спроба російських пропагандистів провести чергову інформаційно-психологічну операцію та використати дітей для дестабілізації внутрішньої ситуації в Україні. Загалом протягом двох днів в Україні відбулося близько тридцяти зібрань молоді в різних регіонах держави. Утім, поліція оперативно спрацювала і не допустила сутичок між молоддю. До управлінь та відділів поліції запросили понад семисот осіб. Більшість з них – це неповнолітні. Поліцейські вже заблокували вісімнадцять каналів та груп, які були створені для розкручування цього молодіжного руху та дестабілізації ситуації всередині країни.
Крім цього, оперативні служби разом із кіберполіцією встановлюють джерела фінансування адміністраторів цих інформаційних каналів та організаторів масових заходів.
двадцять восьмого лютого російська армія вкотре обстріляла Херсонську область з артилерії. Четверо загиблих та п'ятеро поранених. За інформацією Херсонської О В А, уламками ворожого снаряду вбило сімдесятиоднорічного мешканця Херсона. За життя ще одного сімдесятидворічного мешканця міста та жінки, яку дістали з-під завалів власного будинку, нині борються лікарі. У приймальному відділенні від поранень помер сорокап'ятирічний мешканець селища Комишани. Ще одна шістдесятивосьмирічна жінка загинула під час обстрілу села Миколаївка.
У Білорусі на полігоні Брестський, який розташований поблизу кордону з Волинською областю, близько сотні військовослужбовців десантно-штурмової бригади стрибали з парашутом із літака Іл сімдесят шість М Д. За інформацією Міноборони Білорусі, десант висаджувався з висоти шістсот метрів зі всім штатним озброєнням та екіпіруванням. Ймовірно, ці навчання могли стати причиною повітряної тривоги двадцять восьмого лютого на території Волинської та Рівненської областей. У Луцьку на вулиці Парковій сталося вбивство. тридцятидев'ятирічний місцевий житель з мисливської рушниці застрілив п'ятдесятидев'ятирічного чоловіка, свого тестя. За інформацією прокуратури Волині, інцидент стався майже опівночі двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять третього року. Нетверезий лучанин під час конфлікту вистрілив чоловікові у груди із мисливської рушниці. Останній помер від поранень, несумісних з життям. Нині тридцятидев'ятирічному лучанину загрожує від семи до п'ятнадцяти років за ґратами. Уродженця Ковеля судитимуть за співпрацю з росіянами під час окупації Херсону. Як повідомляє район Ковель, посилаючись на ухвалу Центрального районного суду міста Миколаєва, двадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року чоловіка затримали правоохоронці і повідомили про підозру в колабораціонізмі. Уродженець Ковеля, проживаючи у місті Херсон, підтримав воєнну агресію Р Ф на території України та погодився на пропозицію рашистів зайняти посаду у незаконно створеному правоохоронному органі, а саме в місцевій в'язниці, де утримували херсонців, які чинили опір рашистам. На займаній посаді уродженець Ковеля наглядав за ув'язненими, а також за дотриманням розпорядку дня засудженими та забезпечував режим у незаконно створеному правоохоронному органі. Чоловіка взяли під варту і помістили в Миколаївський слідчий ізолятор. Йому загрожує до п'ятнадцяти років в'язниці. Низка російських ЗМІ повідомляє, що невідомий безпілотник впав поруч з станцією «Газпрому» в Підмосков'ї. Б П Л А знайшли близько одинадцятої години ранку в Московській області. За попередньою інформацією, вибуху після падіння не було. Відомо, що безпілотник впав за сто метрів від газової компресорної станції «Воскресенськ» у Коломенському районі Підмосков'я. Його виявили у селі Губастове. Як і завжди, постраждалих немає.
Російські окупанти не припиняють тероризувати деокуповані українські території. Рашисти двадцять восьмого лютого вчергове обстріляли Херсон та Куп'янськ. За інформацією з телеграм-каналу голови Офісу президента Андрія Єрмака, є руйнування приватного житлового будинку в Херсоні. На жаль, внаслідок російського обстрілу загинула одна людина, є потерпілі. Як повідомляє голова Харківської ОВА Олег Синєгубов, рашисти зруйнували житлові будинки, пошкодили будівлю дитячого садка. Також під удар потрапив міський парк відпочинку. На жаль, загинув цивільний шістдесятитрирічний чоловік. Традиційні цінності по-російськи. У мережі з'явилося доволі екзотичне відео, на якому заступник головнокомандувача сухопутних військ Р Ф, генерал-лейтенант та герой Росії Олександр Матовніков роздягається на камеру, танцюючи стриптиз. Його опублікували на одному із російських телеграм-каналів. На відео видно, як генерал демонструє інтимні частини свого тіла і почувається доволі розкуто. Очевидно, робить це не вперше. Автори відео стверджують, що генерал Матовніков є командувачем оперативної групи російських окупантів на території Білорусі. Проте він там полюбляє відвідувати ресторани та шукати все нових жінок. Це відео генерал нібито зняв для своєї чергової коханки.
А може й коханця, адже згодом в мережі з'явилася інтимна переписка цього генерала. Судячи зі скріншоту, Матовніков спілкувався з чоловіком, який надіслав топ-генералу відверте фото. Зазначимо, що за відкритими даними, герой Р Ф Матовніков одружений вдруге. У нього є діти від першого та другого шлюбів, а звання героя Р Ф генерал Матовніков отримав за терор у Сирії. Аеропорт Пулково, який знаходиться поблизу російського Санкт-Петербургу, не приймає літаки. Все тому, що в місті двадцять восьмого лютого вели план «Килим» через невідомий літальний об'єкт у небі. Окрім закриття летовища, заборонили проліт літаків над усім містом у радіусі двісті кілометрів до тринадцятої нуль нуль. Зазначимо, що цей план «Килим» вводять в дію під час незаконного перетину кордону або появи ен ел о. Також повідомляється, що в небо над містом злетіли російські винищувачі. Молодіжна субкультура П В К «Редан» дісталася і до Луцька. двадцять сьомого лютого біля Т Р Ц «Порт-Сіті» прихильники цього руху зібралися, щоб влаштувати масову бійку. Як пишуть місцеві телеграм-канали, приєднатися до цього, так би мовити, дійства активно закликали у соцмережах. Відомо, що представники так званого неформального угруповування влаштовують масові бійки для помсти футбольним фанатам, мігрантам та вихідцям з Кавказу, а сам рух родом із Ерефії. У коментарі сайту новин Луцька та Волині «Конкурент» речниця поліції Волині Ольга Бузулук розповіла, що поліція на випередження приїхала до Т Р Ц та затримала групу підлітків для проведення роз'яснювальної роботи. Окрім того, подібні зібрання підлітків подекуди із сутичками вже помітили у Черкасах, Харкові, Львові, Івано-Франківську тощо. Правоохоронці радять батькам спілкуватися із дітьми, звертати увагу на їхню поведінку, коло спілкування і способи проведення дозвілля.
У Луцьку сталося Д Т П на вулиці Глушець. Зіткнулися маршрутка та фургон. Аварія сталася вранці двадцять восьмого лютого. Про це телеканалу «Конкурент ТВ» повідомили очевидці. У маршрутного автобуса вибиті вікна. У патрульній поліції Волині повідомили, що керманич фургону «Рено Мастер» під час руху заднім ходом не переконався, що його рух буде безпечним, та здійснив зіткнення із маршрутним транспортним засобом. На щастя, обійшлося без постраждалих. Через Д Т П на вулиці Глушець утворився величезний затор.
Збройні сили України продовжують ефективно знищувати російську орду, за що ми їм дуже вдячні. У ранковому зведенні Генштабу Зе Ес У повідомили, що загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по двадцять восьме лютого дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали сто сорок дев'ять тисяч двісті сорок осіб особового складу.
За добу ще п'ятсот п'ятдесят орків отримали від українських воїнів квитки на концерт Кобзона. За весь час повномасштабного вторгнення було знищено три тисячі триста вісімдесят вісім танків ворога. За добу три одиниці. Також спалено шість тисяч шістсот тридцять бойових броньованих машин, за добу дев'ять штук. Окрім того, Вторая армія міра втратила дві тисячі триста вісімдесят три одиниці артилерійських систем, за добу три. Ер Ес Зе Ве окупантів було знищено чотириста сімдесят вісім одиниць, минулої доби також три штуки. Засобів Пе Пе О російські війська втратили двісті сорок сім одиниць. Загалом збито триста ворожих літаків, гелікоптерів окупанти втратили вже двісті вісімдесят вісім штук. Бе Пе Ел А оперативно-тактичного рівня дві тисячі п'ятдесят одну одиницю. За минулу добу українські воїни збили три безпілотника. Крилатих ракет рашистів збито вісімсот сімдесят три одиниці, кораблів та катерів ворог втратив вже вісімнадцять одиниць, а автомобільної техніки та автоцистерн знищено п'ять тисяч двісті п'ятдесят дві одиниці, чотири штуки за минулу добу, а спеціальної техніки орків воїни Зе Ес У спалили двісті тридцять одиниць. Дані ще уточнюються. Слава Збройним силам України і смерть російським окупантам! На Росії чергова пожежа. На цей раз горіла нафтобаза «Роснафт» в місті Туапсе Краснодарського краю. Кажуть, що нібито її атакували безпілотники. Як пишуть російські телеграм-канали, вибухи на території нафтосховища сталися близько другої години ночі двадцять восьмого лютого. За попередніми даними, два безпілотники, начинені вибухівкою, пошкодили будівлю бойлерної. Після нібито атаки Бе Пе Ел А на нафтобазі почалася пожежа. Її гасили тридцять два рятувальники та одинадцять одиниць техніки. На жаль, нафтові резервуари не пошкоджені, розливу нафтопродуктів немає і, як завжди, ніхто не постраждав. У російському Білгороді знайшли уламки одразу трьох безпілотних літальних апаратів, і начебто вони українські. Як повідомляють у місцевих телеграм-каналах, якісь безпілотники самі впали, якісь збило славнозвісне російське Пе Ве О. А місцевий гауляйтер зазначив, що як і повелося на Росії, потерь нет, але є руйнування. Один з прокремлівських телеграм-каналів стверджує, що нібито система Пе Пе О збила над Білгородом Ту сто сорок один «Стриж». Нібито безпілотники летіли у бік електричної підстанції. А білгородський телеграм-канал пише, що один із безпілотників – це модифікований російський Бе Пе Ел А «Гранат-чотири». У мережі також повідомляють, що нібито один із дронів залетів усередину будинку. На одному із відео місцева жителька розповідає про падіння безпілотника і каже, що не знає, чи заражений безпілотник, чи ні. Що дівчина має на увазі під словом «заражений», невідомо.
На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.